З днем народження малий! Сир! Тату! Мейдей, Мейдей, це човенкосадка. Ми потрапили у шторм, Допомозі! Тату! А де океан? Прийом, мене хтось чує. Ми на човні. Тут океан з них. Не знаєш, якого біса тут сталося. Переміщення магнітних полісів. Океан відступив. Затопив материки. Останнє таке було понад 700 тисяч років тому. Океан може повернутися. Це буде реальний Лагаю! Допоможі! Що за хрім? Пшлини станові з безодні. Воно нападає. povertezza